Зеленський під ялинку поклав нам кадрові подарунки, але що ж там насправді?
Керівником Офісу президента призначений Кирило Буданов.
Це спрацює лише якщо військовий генерал Буданов буде займатися безпековими і перемовними процесами, а не узурпацією влади, як Єрмак, контролем правоохоронної системи, прокуратури, переслідування активістів і журналістів.
Будуть нові підходи в управлінні прикордонною службою.
Звільнення голови Держприкордон спрацює Дейнекою, звільнення якого ми вимагали, лише якщо новим головою стане доброчесна людина, і вони будуть відповідати, як дали втекти такій кількості фігурантів корупційних розслідувань за останній час.
Доручив готувати президентський законопроект для оновлення Д Б Р.
Перезавантаження Д Б Р спрацює лише якщо буде прозорий чесний конкурс з міжнародниками в конкурсній комісії, як це бачимо ми, Захід і Європейська комісія.
Проблеми, які не варто залишати у новому році.
А знаєте, Володимир Зеленський, такою проблемою залишається генеральний прокурор України на своїй посаді. Чекаємо кадрового рішення вашого і по Кравченку.